п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Добрий день. Від нічного вибуху знову здригнулася Одеса. Вибухівка спрацювала на вулиці Коблевській у підвалі житлової будівлі. Обійшлося без постраждалих, утім, зруйновані були кілька квартир.
Одеса, пів на першу ночі. Потужний вибух пролунав на цокольному поверсі житлового будинку на вулиці Коблевській. Більшість мешканців вже спали. Людмила розповідає, її родичка мало не загинула.
Только она вышла с кухни полвторого или полпервого, да, и говорит, и тут услышала этот взрыв, выскочила.
Коли зайшли, побачили, на кухні обвалилася стіна, зруйновано кілька квартир. Вибух був такої сили, що під удар потрапили і чотири машини, припарковані у дворі.
Вирвало двері, двері відлетіли аж на метрів десять, пробили машину, вибили стекло. Даже напротив двері, які були в двадцяти метрах, просто стекла повилітали.
Правоохоронці кажуть, спрацювала саморобна вибухівка. Її потужність близько кілограму в тротиловому еквіваленті. Подібні використовувались у попередніх терактах, яких за останні кілька місяців в Одесі було близько десяти. Один з них місяць тому стався зовсім поруч. Проте цей вибух має відмінність.
Если мы ранее, можем отметить, ранее взрывы совершались с закладкой взрыва у дверей там, или на подоконник ложили, то в данном случае взрыв произошел непосредственно в самом помещении. Каким образом туда попало взрывное устройство, это уже следствие нужно будет выяснять уже.
Підвал, у якому стався вибух, знищений майже вщент.
Ну, там офис, там непонятно из-за чего это, что там офис как бы сдавали, не сдавали его.
Через ситуацію у місті громадяни стали вкрай уважними. Жителька будинку на Коблевській Наталя розповідає, за добу до вибуху бачила біля під'їзду, тинявся підозрілий чоловік.
Он дошел до угла, остановился, резко развернулся, пошел в другую сторону. Одну сигарету выкурил, другую. А я ему говорю, у меня очень большая собака, я говорю: а что вы суетитесь? Он говорит: а что, я должен отчитываться перед вами? Я говорю: сейчас приедет милиция, отчитайтесь.
Почувши про міліцію, чоловік втік, а наступної ночі стався вибух. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини. Кримінальне провадження розпочали за фактом вчинення терористичного акту. Наталка Прогор, Вікторія Тищук, ТВі.
Лише за останній рік на Харківщині сталося сорок три теракти. Про це повідомили в облуправлінні міліції. Там кажуть, сепаратисти не припиняють спроб розхитати регіон. Зокрема, сім терактів сталося лише цьогоріч за два місяці. Торік правоохоронці затримали майже сотню сепаратистів, які провокували масові безлади. Схопили і винних у теракті двадцять другого лютого, який забрав життя чотирьох людей. На тепер охорону регіону посилили. У Харківській області є тридцять два блокпости, на яких працюють понад триста правоохоронців.
Сьогодні в Україні день жалоби за гірниками, які загинули на шахті «Засядька» в Донецьку. Опівдні пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Також приспущені прапори на будинках державної влади, розважальні заходи скасовані. Нагадаю, напередодні на шахті стався вибух, загинули тридцять троє гірників. Шахта «Засядька» розташована на окупованій території. Бойовики категорично відмовилися пускати туди українських рятувальників. За добу в зоні АТО загинув один військовий, ще один був травмований. тридцять п'ять разів бойовики стріляли в українські позиції, гатили з мінометів, гармат і гранатометів і двічі із зенітних установок. Найбільше стріляли по Щастю та Широкиному біля Маріуполя. В Авдіївці від снаряду, який влучив у житловий будинок, загинула працівниця рятувальної служби. У загиблої лишилася маленька донька. За даними української розвідки, бандити уже відновили роботу залізниці у Дебальцевому та використовують полотно для транспортування озброєння і військової техніки.
Водночас противник проводить активне переміщення своїх сил, зокрема на Волноваському напрямку, а також намагається приховати озброєння та військову техніку в ангарах та сховищах. Угрупування бойовиків нарощується на всіх основних напрямках протистояння. Триває зміцнення ворожих позицій на підконтрольних їм територіях поблизу міста Донецьк.
І незважаючи на ворожі обстріли, армія відвела гаубиці «Акація» на двадцятип'ятикілометрову відстані. Сьогодні почнеться відведення реактивних систем «Град» по всій лінії розмежування, повідомили у штабі АТО. Усе відбувається під контролем місії О Б С Є. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є отримали п'ятнадцять броньованих машин від Євросоюзу. Їх доставили в Україну військово-повітряні сили Швеції. Відзначимо, спостерігачі О Б С Є постійно піддаються загрозам та нападам з боку окупантів. двадцять четвертого лютого один із командирів терористичної організації Д Н Р у Донецьку погрожував убивством експертам місії. Депутати збільшили чисельність української армії. Тепер цифра може сягати двохсот п'ятдесяти тисяч, раніше було до ста вісімдесяти чотирьох тисяч. Крім того, День захисника України чотирнадцятого січня зробили вихідним. Подробиці розкаже Ксенія Веркалець, вона вже із нами на зв'язку. Ксенія, скажи, чи були суперечки в Раді щодо збільшення чисельності армії?
Добрий день, колего. Так, незважаючи на поодинокі зауваження з боку опозиційного блоку, все ж таки парламент підсилив Збройні сили України. Відтак збільшив чисельність української армії до двохсот п'ятдесяти тисяч, з них двісті чотири – це саме військовослужбовці. Раніше у лавах З С У служили сто вісімдесят чотири тисячі військовослужбовців. Прошу пряму мову заступника міністра оборони.
Після завершення антитерористичної операції та проведення заходів демобілізації чисельність Збройних Сил буде зменшена відповідно до воєнно-політичної обстановки.
Сумнів у тому, що усіх новобранців, військовослужбовців і озброять, і одягнуть, у народних депутатів не виникає. Зазначу, що у цьогорічному бюджеті заклали у три з половиною рази більше коштів на оборону та армію, ніж торік порівняно. І також згадую одразу слова прем'єр-міністра Арсенія Яценюка про те, що на обороноздатність країни цього року пустять п'ять відсотків, сума, яка дорівнює п'яти відсоткам від В В П. Також нові військовослужбовці не лише воюватимуть, а й святкуватимуть. Сьогодні вони отримали офіційне свято з легкої руки парламенту. Відтак, чотирнадцяте жовтня буде офіційним святом і Днем захисника України, а загалом ми отримаємо ще й додатковий вихідний, окрім свята. Власне, нагадаю, що раніше Петро Порошенко вирішив відмінити святкування двадцять третього лютого радянського свята Дня захисника вітчизни і замість нього запропонував вітати наших чоловіків чотирнадцятого жовтня. І нагадаю, що у цей день відзначають День українського козацтва, а також річницю створення УПА. І ще сьогодні Рада наблизилась до відкриття даних реєстрів та державних закупівель. У першому читанні прийняли законопроекти, які передбачає відкриття і вільного доступу для громадян інформації про юридичних, фізичних осіб, а також даних про державні закупівлі. Власне, ці дані, наскільки я зрозуміла, розмістять у мережі, вони будуть у відкритому доступі на якомусь окремому офіційному сайті. Там інформацію, контент будуть постійно оновлювати. І, власне, закон, окрім того, що передбачає зміни до восьми законів, серед них і закон про доступ до публічної інформації. І також сьогодні парламент взявся за роботу Рахункової палати, власне, хочуть її переформатувати. Є пропозиції зробити конкурс на голову Рахункової палати відкритим. І, окрім того, до складу, у складі Рахункової палати будуть п'ятнадцять членів, з яких вони отримують можливість працювати на своїй посаді дев'ять років без права на повернення до цієї роботи. Поки що у мене все, колеги, зараз у роботі Ради перерва, і вже о шістнадцятій годині вони повернуться до роботи знову і відкриють вечірнє засідання. Передаю тобі слово.
Ксенія, дякую тобі. Це була Ксенія Веркалець. Вона стежить за подіями у Верховній Раді. Зараз там перерва. Йдемо далі. Повернути землі запасу громадам вимагали сьогодні під стінами парламенту. Там зібралося кількасот фермерів та голів селищних рад різних регіонів України. Скаржилися, що Держкомзем виділяє наділи лише великим агрохолдингам, натомість звичайні селяни лишаються без землі. Мітингувальники зажадали ухвалення закону, за яким функцію Держкомзему передадуть селищним радам.
Стоїмо тільки перед фактом, що та земля, яка повинна працювати на громаду, на кожного жителя, який тут живе, розпоряджатися нею буде будь-хто. Такого не повинно бути, що без погодження сільської ради навіть метр землі передавався невідомо кому, людям, які на цій землі не працюють і зовсім не знають її проблем.
У всьому винна весна. Лідер радикалів Олег Ляшко на вчорашньому засіданні Ради реформ вибачився перед президентом за заяву свого радикала Ігоря Мосійчука. Нагадаю, той четвертого березня у Фейсбуці написав, що за вказівкою Порошенка спецслужби готують замах на Ляшка. На що на Банковій зауважили, що звинувачення депутата Мосійчука у бік Порошенка має розглядати Міністерство охорони здоров'я.
Я хотів би перед вами, як лідер фракції парламентської, яка входить до коаліції, вибачитися за заяви наших депутатів, які прозвучали вчора, доволі невиважені і експресивні заяви. Я списую це...
За які саме?
А?
За які саме?
Е, я думаю, що... Я, я думаю, що вам краще... Е, це, це Голко знає про ці заяви. І міністр охорони здоров'я, якщо він тут є. Е, я хотів би з цього приводу сказати, що я списую це на доволі напружену ситуацію в суспільстві, очевидно, початок весни.
Влада Криму не хоче розслідувати вбивство кримсько-татарського активіста Решата Аметова. Про це заявляють родичі загиблого. Сім'я отримала листа з поліції, в якому йдеться про те, що слідство зупинене, бо вбивць не можуть знайти. І це в той час, коли викрадачів Аметова зафіксовано на відео. Нагадаю, кримського татарина викрали та вбили під час захоплення півострова Росією. Востаннє його бачили на площі імені Леніна, де він брав участь у мирній акції. Чоловік висловлював одиночний мовчазний протест проти окупації Криму. Генпрокуратура взялася за кривдників майданівців. Двом слідчим та двом прокурорам повідомили про підозру у незаконному затриманні та притягненні до відповідальності учасників Революції Гідності. Про це повідомили у прес-службі ге пе у. Сповіщення підозрювані отримали ще в понеділок. Крім того, повідомили про підозру екс-начальника охорони Януковича. В ге пе у стверджують, він торік у січні перешкоджав мирному руху людей до Межигір'я, порушуючи їх конституційні права. Ім'я підозрюваного в прокуратурі не називали, однак, як відомо, тоді начальником Служби безпеки Януковича був Костянтин Кобзар. Неповнолітнього Кирила Бобкова закрили під домашній арешт, так вирішив апеляційний суд столиці. Його звинувачують у підпалі шин під Київською міськрадою. Тоді активісти вимагали від влади не підвищувати вартості проїзду у метро. Тепер хлопцю загрожує до п'яти років тюрми. Сам Кирило свою вину відкидає та звинувачує у підпалі охорону міськради. Тему продовжить Андрій Засаднюк.
Кирило Бобков пробуде під домашнім арештом щонайменше місяць. Таку ухвалу виніс апеляційний суд столиці. дев'ятого лютого він разом із іншими активістами пікетував Київську міську раду. Причина – підвищення вартості проїзду у метро. У цей час невідомі у масках підпалили шини. Один із них отримав опіки.
Із будівлі вибігла охорона, теж у масках. Вогонь загасили, трьох людей затримали та передали правоохоронцям. Серед них був і неповнолітній Кирило. Тепер хлопця звинувачують у хуліганстві та можуть посадити на п'ять років. Він переконує, що нічого не підпалював, а просто долучився до акції.
Никак не могут доказать то, что вообще я подпаливал шины, не только я и мои соратники. Какие-то непонятные люди в форме повыбегали, избили, передали правоохранительным органам и сейчас пытаются что-то инкриминировать.
Натомість активіст звинувачує у підпалі шин саму ж охорону Київради.
Те люди, которые повыбегали оттуда в форме, они устроили провокацию и плюс еще э, обожгли парня, тоже который несовершеннолетний. Когда нас завели в К М Д А, парня еще и избили. Когда я пытался вступаться за парня, меня избили.
А от охоронці наполягають, провокацію влаштували саме протестувальники.
Відбулося це: принесли шини, почали палити. Ми тільки хотіли забрати шини, їх вже підпалили. Затриманих забрали всередину К М Д А, ніхто їх не бив. Люди почали ломитися в центр будівлі. Наш підрозділ поки просто стояв біля дверей, люди почали бити хто монтіровкою, хто так руками там.
Після затримання прокуратура просила суд взяти Кирила під домашній арешт. Утім, служителі Феміди вирішили не застосовувати до нього жодного запобіжного заходу. Обвинувачення таке рішення оскаржило. Переконує, Попкова треба взяти під домашній арешт, адже раніше його уже притягували до відповідальності. Прокурор турбується, чи не чинитиме він нових злочинів. Адвокати визнають, підзахисний раніше і дійсно заплатив штраф за нанесення легких тілесних ушкоджень, але переконують, домашній арешт заважатиме неповнолітньому навчатися.
Справа в тому, що він так, він дійсно притягувався до кримінальної відповідальності раніше, але в силу вимог закону він вважається таким, що є несудимим. Це по-перше. І по-друге, наявність попередніх судимостей підозрюваного обвинуваченого враховується разом з іншими обставинами, які мають значення для вирішення питання про застосування запобіжного заходу. Жодних інших обставин, які давали би суду підстави для застосування запобіжного заходу, на сьогоднішній день немає.
Суд клопотання обвинувачів задовольнив, утім, вчитися Кирило зможе, вдома його зобов'язали бути тільки уночі. Андрій Засаднюк, Євген Кияшко, ТВі.
Іспанські силовики зняли на відео українського втікача в кайданках. Колишній глава Мінфіну Юрій Колобов був змушений залишити свій іспанський маєток вартістю близько десяти мільйонів євро. Крім того, у Мадриді Юрій Колобов має постати перед Верховним судом Іспанії, котрий визначить порядок екстрадиції втікача на батьківщину. Там йому висунули підозру у розкраданні державних коштів, особливо в великих розмірах.
Водночас Рада Є С сьогодні перегляне персональні санкції, запроваджені торік проти вісімнадцяти українських військово-високопосадовців. Зняти обмеження можуть із чотирьох осіб. Вірогідно, це Андрій Портнов, Олександр Якименко, Ігор Калінін та Олексій Азаров, повідомили інформагенції із посиланням на джерело у Є С. Адже проти них немає кримінальних проваджень та висунутих звинувачень. Нагадаю, рівно рік тому Євросоюз заморозив активи вісімнадцятьох колишніх українських політиків, яких підозрюють у незаконному заволодінні державною власністю. У списку Віктор Янукович та його сини. Також під санкції потрапили Микола Азаров із сином, Віталій Захарченко, Віктор Пшонка, екс-голова С Б У Олександр Якименко, а ще Андрій Портнов, Олена Лукаш, Дмитро Табачник та брати Клюєви. Матео Ренці та Володимир Путін під час зустрічі поговорили про жінок. Прем'єр Італії розповів, що нині жінки присутні в усіх галузях та на усіх рівнях. Згадав Ренці про італійку-космонавта і про верховного представника Є С із закордонних справ Федеріко Могеріні. А от тему Савченко не чіпали. Хоча напередодні під час зустрічі з президентом України Порошенко просив Ренці поговорити з Путіним про звільнення української льотчиці.
Жінки у нас на усіх рівнях та в усіх галузях представлені. Нині на орбіті знаходиться жінка-космонавт, яка представляє Італію. Крім того, посаду верховного представника Є С із закордонних справ також обіймає жінка.
У Чорне море увійшли шість військових кораблів НАТО. Вони проводитимуть спільні навчання за участю В М С Румунії, Туреччини та Болгарії. У ході тренувань будуть відпрацьовані відбиття атак із повітря та торпедних субмарин. У НАТО кажуть, навчання проводять у повній відповідності з міжнародними домовленостями як запланований візит. Після виникнення кризи на сході України у Чорному морі практично постійно перебувають кораблі В М С С Ш А та інших країн Північно-Атлантичного альянсу. На американського посла у Сеулі напав чоловік, який хотів, аби Південна та Північна Кореї об'єдналися. п'ятдесятип'ятирічний Кім Гі-джон вранці накинувся із бритвою на главу дипмісії С Ш А Марка Ліппера. Того із сильної кровотечі доправили до лікарні. Там дипломатові наклали шви на порізану щоку. Нині його життю нічого не загрожує. Як з'ясувалося, у десятому році кореєць Гіджон також нападав на посла Японії. Тоді він кинув у нього шматок бетону. Після цього чоловік два роки просидів за ґратами.
김기종은 현재 남북 화해 분위기를 가로막는 군사훈련 관련 미 대사에게 항의하기 위해 범행을 하였다고 진술하고 있습니다.
Підозрюваний Кім Гі Джон заявив, що здійснив напад на американського посла на знак протесту проти спільних військових навчань Південної Кореї зі С Ш А, адже вони перешкоджають об'єднанню Сеула та Пхеньяна.
Світовий банк виділив Україні ще понад двісті мільйонів доларів. Гроші підуть на поліпшення системи охорони здоров'я. Передбачається, що за п'ять років якість медичних послуг має зрости у восьми областях. Найбільше грошей – сорок мільйонів доларів – призначено Дніпропетровській області. У МОЗ планують зосередитись передусім на удосконаленні програм лікування серцево-судинних захворювань та раку.
Этот проект учитывает помощь в расчетах по финансированию услуг, чтобы работать с лучшей практикой во всем мире, с разными экспертами, которые могут стране помочь разработать хорошие финансовые механизмы. И, естественно, этот проект также учитывает финансовую и техническую помощь для развития первичной медицины, которая очень нужна стране.
Вас, можливо, здивує, чому за умов поточної кризи Світовий банк дає позику на охорону здоров'я. Відповідь проста: українці в середньому помирають на одинадцять років раніше, ніж у країнах Є С. Люди помирають в Україні рано через зламану систему охорони здоров'я. Потрібно збільшувати тривалість життя. Крім того, я закликаю українців пильно стежити за тим, щоб усі виділені на медицину кошти використовувалися за призначенням.
В Києві стартував конкурс найоригінальнішого виконання гімну України. Проект приурочили до двохсотріччя від дня народження його автора Михайла Вербицького та сто п'ятдесятої річниці першого публічного виконання гімну. Участь у конкурсі беруть школярі Київської області. Про умови змагань і перших учасників розкаже Вікторія Сеник.
Патріотизм, творче натхнення і вокальні дані – такі вимоги до учасників дитячих онлайн-перегонів. Аби взяти участь у конкурсі, школярі Київщини реєструються на сайті «Ми українці». Потім обирають національне вбрання та знімають на відео оригінальне виконання головної пісні країни. Ролик завантажують на сайт і агітують друзів голосувати.
Не всі можуть приїхати, брати участь у телевізійних кастингах, якось себе проявити. На це теж треба гроші, це треба приїхати до столиці. Тут не треба багато фінансів задля того, щоб тебе побачили.
Від кількості лайків та переглядів залежить оцінка відеоролика конкурсантів та остаточний вердикт за професійним журі. двадцять п'ять фіналістів оцінюватимуть не лише за глядацькі симпатії, а й за оригінальність, артистизм та емоційність виконання гімну України.
Гімн – це не просто пісня, це дійсно е, згусток енергії, це вся, вся та наша духовна міць, е, яка передається нам у генах і з покоління в покоління, вона е, об'єдналася в цьому гімні України.
Мета конкурсу – об'єднати українців і популяризувати гімн серед школярів, кажуть його ініціатори. І нагадують, після Революції Гідності «Ще не вмерли України ні слава, ні воля» визнаний найкращим гімном у світі.
Ми бачили, як він і стримував напади, і Давав людям сили в той момент, коли здавалося, що цих сил немає, як він додавав безстрашності людям, які ще вчора навіть не думали, що не можуть бути героями.
Серед претендентів на участь у конкурсі трійнята загиблого під Дебальцевим комбата одинадцятого батальйону Олександра Гуменюка. Після смерті чоловіка його дружина Олена стала волонтером. Каже, бойовий дух солдатів дуже піднімають дитячі листи, які солдати носять біля серця. А спів гімну стане ще потужнішим посланням.
Первое, что они берут в руки, это письма вот этих детей. И, и вот этот, вот, вот этот момент, э, когда солдат, э, здесь стоят вещи, там, которые необходима еда, а он берет этот листок э, детского письма, отходит в сторонку, и ты видишь, как он читает с жадностью вот эти слова, которые написал ему ребенок, и потом говорит: да, я понимаю, для чего я здесь стою. И, и, и когда дети будут петь гимн, они просто покажут этим ребятам, для чего они там стоят на тех э, границах, на этих кордонах.
Співаю цю пісню, щоб підняти дух наших воїнів, які знаходяться в АТО. Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Триватиме конкурс до першого червня. Призовий фонд – двісті тисяч гривень. А восени ініціатори інтернет-змагань планують вивести проект на всеукраїнський рівень. Вікторія Сеник, Петро Таргонський, ТВі.
І далі гостьова студії ТВі, з ким буде розмова, розкаже Мирослава Барчук. Мирославо, добрий день.
Доброго дня, Віталію. Дякую, що лишаєтеся з телеканалом ТВі. Ми будемо говорити із волонтерами Діаною Макаровою та Наталією Воронковою, із людьми, які вивозять з-під вогню, з передової цивільне населення. Будь ласка, будьте з нами, за кілька хвилин почнемо розмову.